Друзі, усім привіт! Вгадайте з трьох раз, куди ви зі мною прийшли? <laughs> Так, до Праги, як завжди. Я мала деякі справи, сьогодні п'ятниця, і справи мене застали ще в Празі, вечір уже. І я вирішила ще сходити подивитися на намісті Міру, на ялинку з вами. Перша ялинка завжди ставиться на намісті Міру біля костела Святої Людмили. Їдемо подивитися, а потім ви ще кудись зі мною підете. Дуже цікаве місце. Хто в Празі, може піти потім. На вулиці вже похолодало, снігу, правда, ще не було у нас. Але передають сьогодні вже мінус вночі. Чекаю на трамвай. Ось ми і прийшли. Найперші станки на намісті Міру. Це костел Святої Людмили. Вже починається адвент скоро, адвентні віночки. Такі іграшки, як колись за нашого дитинства. Ну, як пам'ятаю, як у універмазі в Бориславі ходила, мала була, ми напроти жили, ходила дивитися на ті іграшки. <laughs> Черги такі були, ажіотаж був, боже. А тепер все є, хіба грошей немає. Люди би могли все купити, тільки нема грошей. Сважак, так? Що, медовина? Ага, медовина. Ще на Стару Марку не поставлена ялинка. То всі люди тепер вже тут тусуються. Вже хочуть свята. П'ятниця, завтра вихідний. Попробують сважак, медовину. Клас. Сніг. Яка гарна ялиночка. Ой, боже, боже. Все мусить бути в мене якийсь песик гарний. Красунчик який. А ну, повернися. Зайчик. Ой, який зайчик. Ти ведмедик маленький. Такий чемний.
Красні. Котики. Всім гарного перегляду.
Ne, tady to ale není zase tak drahý třeba. Ale tohle to se vyplatí, jako když někdo doma nepeče nebo tak, ale...
З ласки сердечко. Пише з любові. З любов'ю. Подаровано або
А тепер мама і
соски. Так як у нас когутики, а тут такі соски. Яка краса. Ретро буде. Стромечик. Стромечик — це дерево. Це ялинка. А стром — дерево.
Určitě, tadyhle stolečka, tam je to v tom, jo? Já děkuju.
Так що, хто не має формочки, можете йти на місці мір купити. А взагалі-то, друзі, я йду на один концерт, але той концерт, у мене було вчора день народження. Мені подарували, і от цей концерт буде в церкві, в костелі. Це сторінки їх. Найкращі пісні, ті мелодії Енніо Морріконе. Костел. Костел у Сальвадора. Старе місто чеське. 290 корун, це балкон. Потім якось я дивилася на інтернеті, 450, то сидиш якось там внизу. І ще ближче, як 900 корун VIP. Руслана Тимик, 20.11. Так. Але він буде не просто такий концерт. Бажання гостути ваше вступем. Так, бачите, буде костел так свічками весь викладений. А я люблю щось таке цікаве. Ну і мені одна знайома дала таку повказку, такий білет. Але ще заскоро, я не знаю, чи він відкритий, так що зайдемо на Народний трід.
Дуже мені подобається, коли дерева так в гірляндах. А голову реставрують Кафки. Закрита голова. Я думаю, де голова ділася? Це закрита на реставрацію якусь. Ой, похолодало так конкретно. Голову зносить. Так, я приїхала на Народне дівадло, а з Народного дівадла на 17-ту. Похолодало так конкретно. Ох! А то тільки початок. То тільки нуль. Але просто вітер і дуже холодно, аж пронизує. Так, я вийшла на зупивні Правніцька факульта. <clears throat> Вон 17-ка. З Народного дівадла. Фух, уж спатеньки хочеться. Йду на 8 годину. Боже, коли я ще приїду додому? Кошмар. Ми зараз будемо проходити найдорожчу вулицю Праги. Парижську. Тут я не була ні в одному магазині, навіть не знаю, <laughs> як у нас кажуть, як двері відкривати. І не думаю, що буду колись. Може, хіба як виграю якийсь мільйон в лотерею, яку не граю. Дольче Габбана. Обана. Яка куртка. Що це? З норки чи що? Ось це так блистить, виглядає як з норки. Таке все в блискітках. Готується до свят, до Нового року, будуть десь ходити на різні міроприємства. Багаті люди. А бідні бідували і бідують, і будуть бідувати. І не можуть купити куска хліба. <clears throat> Що так несправедливо? Хіба треба заглядати по вікнах. О, моя любов.
Це Версаче. Блін! Чуть не випустила телефон з рук. А це Прада. Гермес. Яку має вітрину. Все, поворот на Гермес і там ось костел. Мені дуже подобаються ті мелодії Морріконе з фільмів з різних. Прапор висить наш там. Супер. Зараз я вам буду показувати. Це яка краса. І тут буде оркестр. Боже, як магічно. О, яка краса. Так як я казала, тут VIP. Боже, яка краса. Клас. На балконі конкретно видно найкраще. У Салватора. Салватора називається костел. Клас. Уже заповнилось людьми. Досить. Наверху люди сидять на балконі.